В Бельгії з понад 300 мільярдів конфіскованих активів знаходиться 190 мільярдів євро. Тому спочатку в цьому році, в 2025-му, Бельгія нам надала такий ералон. Це 50 мільярдів, якими ми користуємося в цьому році. Зараз, коли постало питання, тому що хтось, можливо, очікував, що війна швидше закінчиться, не буде потреби подальшої підтримки України, яка фактично купує європейцям час, які не використали його для того, щоб вкладати більше в оборонку і бути готовим не просто до гібридних наступів, а до реальних вже дронів і так далі. Тому зараз Бельгія хоче мати певні гарантії, що якщо будуть судові позови проти них, якщо будуть замахи, і ми бачили приклади вже з німецькими очільниками найбільших оборонних компаній, тому що для Росії організувати замахи і на голову Єврокліра чи на важливих працівників, тому що для них це надзвичайно стратегічне питання. Тому Бельгія хоче, щоб це було не просто їхнє рішення, незважаючи на те, що вони оці мільярди євро, які в них є конфісковані, це бюджет Бельгії, цілої країни, те, що в них є в Євроклірі. Вони хотіли, щоб це було рішення коаліції, щоб так само активи, які конфісковані, ну, заморожені, конфіскували і інші країни, як Британія, Франція, Канада.